Вже третій рік поспіль водохрещі разом святкують і медики. Цього разу фахівці обласної клінічної лікарні імені Мечникова традиційно зібралися на Дніпрі та запросили своїх колег. Спершу послухали настанови священника, потім усі охочі зробили невеличку розминку.
Треба виконати вправу або однією рукою десять разів, або двома руками п'ятдесят разів. О! <laughs> Прошу.
Занурювалися медики за традицією тричі. Кажуть, до хрещенського пірнання краще готуватися. Дехто з лікарів чи не щодня загартовується обливанням холодною водою. Сильні духом лікарі, котрі вже понад два роки рятують найтяжчих бійців АТО, без вагань здійснили хрещенський обряд.
Я стараюсь, когда получается хоть маленькая возможность, заниматься спортом, и стараюсь быть всегда готовым окунуться. Это омовение, это по сути обряд, это не какая-то традиция покупаться. Я очень рад, что я могу это делать.
Я это делаю не один раз в году, я это делаю ежедневно. Но не, не, правда, не прыгаю в воду холодную, но обливаюсь ведро воды холодной после зарядки сорокаминутной каждый день. Поэтому это позволяет э, выдерживать нагрузки в операционной до четырнадцати часов непрерывно.
Я вже не один рік роблю це з доброї волі, не лише я і мій син, співробітники відділення. Для організму дуже корисно. Піднімає не тільки фізичний стан, але й моральний, дає впевненість, що все буде добре.